Зустрітися через багато інкарнацій. Не виконають завдань власних душ. Йти крізь перепони, пробиваючи стіни. Один відчує іншого пам'яттю душі. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Вчора, коли я пішла у медитацію до Архангела Рафаїла зцілювати одну людину, перед його храмом зустріла Бога Осіріса. Власною появою, там, де не очікувала його побачити, Осіріс приніс мені два послання. Одне з них – запрошення на розмову. Розмова відбулася сьогодні зранку. Вітаю тебе, Осіріс. Вітаю. Я мав нагадати про себе тобі, щоб ти прийшла до мене. Вибач, що давно не приходила. Поговоримо сьогодні про минулі життя. Питай, що тебе цікавить. Багато чого цікавить. Я й не знаю, чи вкладемося в одну розмову. Зробимо кілька. Добре. Давай поговоримо про душі подружжя і закоханих із минулих життів. Душі, які у фізичних тілах перебували в подружньому зв'язку, <clears throat> також ті, які були закохані. Ким вони можуть бути один для одного в наступних інкарнаціях? І через скільки інкарнацій знову зможуть зустрітися у такому близькому фізичному зв'язку? Можуть знову зустрітися у подружній парі через багато інкарнацій. Можуть знову зустрітися, якщо мають дати один одному багато що в подружньому житті для власного духовного розвитку, або якщо мають відпрацювати щось кармічне. Якщо мають дати щось багато для духовного розвитку, це гармонійно розвиватися один із одним. Кармічно – це якщо хтось комусь завдав болю, страждань у минулому втіленні. А в цьому втіленні вони мають зустрітися, щоб відпрацювати цей біль і страждання. Але в зворотних ролях. Відпрацювати для того, щоб пройти урок. Навчити один одного чомусь і розійтися. Не треба триматися за ці стосунки, навіть якщо вони у шлюбі. Бо ці стосунки дані на час відпрацювання. На кілька років можуть бути дані, а далі необхідно відпустити один одного. Якщо урок пройдено досконало, в кожного з подружжя буде ще інша пара, або в одного з подружжя, хто пройшов цей урок як сходинку у духовному розвитку.
А якщо обоє не пройдуть цей урок, якщо ніхто не усвідомить того, навіщо вони одружилися, навіщо був даний цей біль? Буває і так, значить, будуть зустрічатися ще. Будуть ще зустрічатися, поки хтось один не прокинеться духовно. Має прокинутися хоча б один і закрити ті двері з кармою спільного минулого втілення. Через скільки інкарнацій можуть зустрітися знову у подружньому зв'язку чоловік і жінка? По-різному. У когось це можуть бути десятки інкарнацій, а для когось пара сотень. Все відносно. Залежно від виконання завдань душі в тих інкарнаціях, де вони не зустрічаються. Давай уточнимо такий цікавий момент. Ті десятки інкарнацій, сотні інкарнацій, коли вони не будуть зустрічатися як подружжя, вони зовсім не будуть зустрічатися. Можуть зустрічатися в інших втіленнях, наприклад, як друзі, як дуже близькі друзі. Можуть також зустрічатися як інші члени родини, можуть бути одні для одних братами або сестрами. А дітьми? Чи можуть бути, скажімо, як батько і дитина, чи мама і дитина? Можуть бути навіть як всиновлені діти. Діти, які не рідні по крові, діти, яких взяли на виховання. І ще момент про друзів. Чоловік і жінка, які в одній із інкарнацій були подружжям, чи можуть зустрітися в одному з наступних втілень як чоловік і жінка-друзі? І як вони розпізнають один одного? Можуть зустрітися. Між ними може бути велика різниця у поглядах в тій інкарнації, де вони зустрінуться як друзі. Може бути велика різниця у віці. Хтось один відчує іншого пам'яттю душі, несвідомою пам'яттю душі. Відкриється, буде відкриватися весь час по-дружньому і таким чином приверне до себе іншого. Буде допомагати тому іншому. Ролі можуть бути різними. Розпізнати колишню подружню пару може як чоловік в іншій інкарнації, так і жінка. Але будуть вони тільки друзями. Бо в тому втіленні, де зустрінуться як друзі, в них зовсім інші, як ви кажете, сценічні ролі. Зовсім інші акторські ролі. Написані богами. <laughs> Написані богами, як ти кажеш. Ігри богів. Ні, то не ігри богів. То ролі, які ваші душі обирають самі перед втіленням. Але ви просто цього не пам'ятаєте. Ролі, які вам здаються іграми богів, друзів, які були подружжям у минулому втіленні або одного із них, або й двох разом, може фізично тягнути один до одного.
Вони не будуть розуміти, чому, бо кожен з них має інше життя. А це відгукується в них пам'ять душі. Це так в їхніх фізичних тілах відгукується пам'ять душі. Добре, Осіріс, якщо ми вже заговорили про фізичний потяг між душами, знайомими з колишніх втілень, скажи, душі, які в колишніх інкарнаціях були пов'язані не як подружжя, а спільною діяльністю, чи може між ними виникати фізичний потяг в одній з наступних інкарнацій, де вони зустрінуться знову? Може. Фізика працює разом із душею. Але не завжди фізичний потяг відповідає завданням душі. Не завжди фізичне тяжіння тіла до іншої душі, знайомої з минулих інкарнацій, відповідає завданням тієї душі, яка тягнеться у поточному втіленні. Потяг може бути оманливим. То не означає, що між тими душами не може зародитися нічого іншого, ніж було. Іншого за те, чим вони були пов'язані в минулих втіленнях. Може, але це означає тільки те, що вони не виконують завдань власних душ, з якими прийшли у поточне втілення. Бо втілення, у якому між ними виник потяг, у них не є, у них не є завдання бути разом. Не завдання бути разом. Як це все складно, Осіріс. Коли душі відчувають спорідненість минулих життів, коли їхні тіла тягнуться одні до одних, але в них не завдання бути разом. Вони відчують і те, що в них неможливість бути разом. Між ними будуть виникати різні перепони. І тільки несвідомі будуть йти крізь ці перепони, пробиваючи чолами стіни. Бо там, де душі мають бути разом, закладеним перед втіленням вибором, все буде складатися, все складається легко. Там, де виникає багато перепон, то не є ваше. Але ж буває і так, що там, де не виникає перепон, повернемося до початку нашої розмови, ми зустрічаємо людину для відпрацювання карми з минулих життів, ту людину, яка дається на короткий термін. Вона вам дається за вашим вибором. Будь-що, що не за вибором душі перед її втіленням, не дається легко у фізичному плані. Ми в даному випадку говоримо лише про різні стосунки між людьми, правильно? Так. Що можна ще додати до цього? Відкривати пам'ять важливо. Духовно розвиватися, відкривати пам'ять минулих втілень. Ту, яку можна відкрити, щоб уникати помилок у поточному втіленні. Щоб не крутитися ще тисячі років в колесі сансари на одному й тому ж самому рівні. Згадати себе і піднятися над власною кармою.
Дякую тобі, Осірісе, за цю розмову. Ти знаєш, що я хочу з тобою ще поговорити про приватні минулі втілення. Поговоримо іншим разом. Приходь. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.